Студентська козацька сотня імені Богдана Хмельницького відтепер має власну хоругву.
Черкаська козацька сотня.
Освячення відбулося 12 квітня у храмі святих рівноапостольних Кирила і Мефодія. Такий подарунок козаки і берегині нашого підрозділу отримали від Черкаського краєвого товариства українського козацтва.
Шановні студенти, Справа гарди буде подальша.
Хоругву вручив крайовий отаман генерал-хоружний Віталій Чеполуха, а освятив священик ієрей Володимир.
Благодать рабам Твоїм. Амінь. Благословляється і освячується хоругва.
Із цієї нагоди на університетській площі зібралися представники козацької сотні імені Святослава Хороброго з Черкаської міської гімназії 31, керівництво, викладачі та студенти університету.
Висвячене полотнище, що зображувало Архангела.
Зі знаменною подією університетську сотню привітав перший проректор Василь Мойсієнко.
Шановні гості, що з 1 вересня розвиток козацького руху набуває особливої актуальності. Тому сподіваємося, що громадські козацькі організації, керівництво університету, а також до цього проекту, я сподіваюся, найближчим часом долучаться наші військові.
Часів, що найпізніше княжої Русі до сьогодення.
Крайовий хоружний радник гетьмана, полковник, професор університету Юрій Присяжнюк зазначає, що вручення хоругви – це визначна подія для сотні, студентства і всього колективу університету.
Хоругва, про яку сьогодні, ради якої ми тут зібралися, вона буде вручена. На мій погляд, вона глибоко символічна, тому що вона тобто це великі такі хоругви відомі ще з княжих часів. Особливої такого символічного значення вони набули під час козацької доби. От, крім того, я хотів би сказати, що хоругва – це не тільки козацький символ, символ козацького війська, це ще є і церковні хоругви, і інші.
Про ідею та дизайн козацької хоругви розповів Владислав Нечуйвітер, начальник штабу Черкаської козацької сотні.
Десь, ну, на його реалізацію пішло десь близько трьох. Власне, макет перероблювався близько трьох раз. Найдавніша версія була вже готова до публікації на кінець 2014 року. Але тоді нам дали відмову, сказали, що вона вам наразі не потрібна. Не гаючи часу, ми витратили частину тих коштів, що нам спонсора постійно пересилають, для того, щоб придбати цю козацьку хоругву.
Крайовий отаман Віталій Чеполуха привітав університетський підрозділ, вручив чергові козацькі звання та сертифікат на 500 гривень для обладнання козацької кімнати. Отримавши бойове знамено, козаки й берегині відразу склали клятву на вірність козацьким традиціям і українському народові. Юлія Донець, студентське телебачення ЧНУ.